Є знижки на таблетки Пульмолор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, ось і підійшли до нашої гастрономічної сторінки сніданку. Ви знаєте, сьогодні, як завжди, спробуємо вас здивувати. І пам'ятайте, що часто густо, але ми страви в нашому прямому ефірі готуємо вперше. Ну, як, власне, і ви часто на своїх кухнях. Тих, тим ми і з вами спільні. Сьогодні готуємо рулетики, рулетики з а, листів салату і курячого філе. Ну, по-перше, подивіться зараз, який вони мають в результаті вигляд, про що ми говоримо. А, так, ось ці рулетики. У нас дещо буде відозмінений цей рецепт, а, згідно тих інгредієнтів, які ми вам сьогодні запропонуємо. Власне, на ваших екранах з'являється перелік компонентів а, а, страви. І це ось що. Шинка, куряче філе, огірок, сир косичка, листя салату, майонез і сіль. А, партнер показу – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Так, це перевірив, все у нас тут є. Браво. Так, тепер що ми зробили? Бачите, куряче філе. Тут для цієї рецептки я вам рекомендую його не запікати, хоча якщо ви зможете запекти так, щоб у вас грудинка була не сухою, супер. Е, проваріть, але недовго. Пам'ятайте, що саме грудинка, якщо її термічно перетримати, вона залишається сухою потім в результаті. Вона, вона має бути соковитою, вона має бути м'якенькою. Потім руками ми розщепили це все на волокна. Можете нарізати, але на волокна краще це зробити. Ну, воно матиме і інший вигляд, безумовно. І пам'ятайте, що е, сам інгредієнт, як він порізаний, як він роздертий руками, впливає на смак самої страви. Це важливо. Далі сюди додаємо огірки. Хтось ананаси додає, хтось мариновані огірки. У нас свіжі огірки, але ось так дрібно нарізані. Давайте всі висипемо. Ну, згідно е, того рецепту, який ви бачили на екрані, у нас, власне, і така є е, такий баланс інгредієнтів, тобто пропорції. Ось. Тут на цьому етапі трошечки посолили, тут на цьому етапі трошки поперчили. Так, і чого не вистачає? Важливого інгредієнту. Ось він. Так. А, майонез, свіжі овочі та м'ясо – майже ідеальне поєднання для начинки. Курятина і хрумкий огірочок огорнуті ніжним-ніжним соусом не дадуть шансу голоду і порадують палітрою смаків. Не інакше. Є. Клас. Я думаю, що на таку кількість дві-три столові ложки майонезу буде достатньо. І ми все перемішуємо.
Я не знаю, друзі, як вам через екран чи відчувається аромат, а огірки дають таку свіжість, свіжість ранкову, і це реально збуджує до того, щоб якомога швидше смакувати. До речі, цей рецепт дуже гарний для того, щоб його заздалегідь приготувати, трошки навіть потримати в холодильнику, він не зіпсується швидко і тримати його і форму, ну і смаки також будуть збережені, свіжі смаки. Так, можна туди і травички, можна туди і зелені якоїсь не висипати, якщо хочете. А далі ми збираємо все докупи. І дивіться, що ми робимо. Значить, беремо шинку. Шинка. Кладемо. Далі листя салату. Листя салату має бути не порепане, не пошкоджене, а ціленьке. От ось таке, дивіться. Ну, як на бургери йде, бачите? Сюди кладемо. Далі викладаємо начинку. Бачите? Отак от. А тепер беремо той самий сирочок. Можна, звісно, і е, е, зеленим е, листом цибулі, наприклад, але вона може рватися у вас. Ну і взагалі тут є і смак прикопченої косички. А ще найголовніше, що у вас точно рватися нічого не буде. Ми отак от скручуємо і перев'язуємо. О, ось так от. Бац! Дивіться! Ну хіба це не круто, Люсь?
Дуже красиво.
Ось вам такий закусон на сам ранок. Пробуйте, не пошкодуєте. До столу. А у тебе, Люся, є ексклюзивна інформація для наших глядачів. І я вам скажу, сам буду знати трошечки більше, тому що я чув, хто така Анджеліна Джолі, і знаю слово Джон Джолі. А що це абсолютно різні речі, я не знав.
Так, дж- е, що таке джонджолі? От я, це дуже гарно вийшло, але я думаю, що ці рулетики якраз дуже гарно пасували б саме з стравою джонджолі. Це грузинська страва. Що воно таке? Дізнайтесь з нашого матеріалу.